Всім привіт! 5 серпня в нас сьогодні. А це дивіться, по якому болоту треба дістатися, пройти, щоб дістатися нашого города. А я приїхала на велосипеді у шльопках. Дома ми не посіяли моркви, а зараз закриваємо салат. Може, зніму, не знаю. А там морква треба. Я оце приїхала моркви і надовбати картоплі їстівної белероси. Покажу вам. А яка вродила, боже, не можу витягти велосипеда. А я в шльопках. Не можу носити через ранку на нозі. Не можу носити ні колоші, ні чоботи. Це вчора в нас був дощ, пасли ми по дощу. І в обіди був дощ, і ввечері дощ, і на ніч дощ. Таке мигало у вікно. Але світло є. Аж дивно. А я приїхала на огород. Бур'яни ростуть, полот взагалі не дає, бо дощ за дощем трішки там он люди змолотили до дощу. Добре, що ми сіно вспіли звести. У людей он сіна лежать, люцерки. Що з нього буде? А дрібні фермери почали молотити потрошку пшеницю. Ячмені ще стоять. І тут у нас також помолотили. Наймана людина, 60 гривень сотка стоїть молотіння. Ось так я добираюся на наш город. Все заростає. А, бур'яни. Головне, що там зав'язалося щось. А бур'яни були і будуть. Падай, мій коник. Ось це такий виноград зав'язався. Що характерно, він взагалі тут не хворіє нічим. А ще твердий, але дуже-дуже-дуже смачний. Дуже. Я приїжджаю сюди, зразу відро нариваю і їм. І їм його. Так, буду рвати моркву. Картопля підзаростає, то нічого страшного. Вона кожен рік у нас в усіх вона заростає, косимо, згрібаємо і копаємо. Так, побула я в огородньому супермаркеті, нарвала, рукавицю не забути, нарвала моркви. Там на салат треба, по-моєму, 3 штучки. Помию і поскладаю у холодильник у відділення для овочів, щоб на майбутнє було, щоб не мотати туди-сюди. Ось така морква.
Бадилля дуже високе. Є, звичайно, і така покручена, куди ж без неї. Ну, а в основному морква є. Хто скаже, як гарно в селі своє все. Тільки селянин знає, яка за цим усім стоїть праця. І вже не знаєш, вже думаєш, господи, хоч би що-небудь уродило. Надовбала я картоплі, ось попалась мені біла якась з тих, що ми купляли, з тих трьох сортів, що ми купляли у Чернечі навесні. Ось така рожева, ось така біла. А це далі беларуса. Звісно, є й менша, є більша, але в основному картопля цього року вродила. Аби ще тільки не погнила від дощу. Ноги грязні. Все, їду додому. Я їду додому. Значить, трішки-трішки і надрибанила, ну, цілий пакет. А ручки тут слабкі, добре, що є корзина на велосипеді. А мені ще мама казала, ти там не фанатуй багато, картоплі не довби і моркви. Я тільки знімаю і знімаю, і знімаю пробу. Це старша господиня <laughs> сьогодні таким займається.
Не слухайте, люди добрі, все вона мені допомагає.
Я по моркву змотала.
Сама я нічого не роблю. Все ми робимо гуртом. Сьогодні ми закриваємо ось такий салат кабачки з рисом. Рецепта ми не знімали, а я розкажу, що ми робимо. Для начала берете стакан рису, промиваєте і відварюєте до полуготовності у підсоленій воді. Потім ставляєте глибоку посуду на огонь, ллєте олію. Цибулю нарізаєте кубиками, піджарюєте трошки цибулю, на тертушечку натираєте моркву, до цибулі даєте моркву і піджарюєте чуть-чуть. Потім нарізаєте кубиками перець, теж додаєте туди. Все це піджарюєте ще чуть-чуть. Потім додаєте пів літри томатного соку. І туди ж додаєте пів літри води. Додаєте сахар, сіль, і хай це воно трошечки прокипить. 5 хвилин, тільки закипіло, і додаєте нарізані кубиками кабачки. Кабачки, додаєте часник, зелень, яку ви хочете. І кабачки починають кипіть, прокиплять 5-10 хвилин, і додаєте відварений рис. Все це теж також хай прокипить. Ви самі побачите, 5-10 хвилин, на якому вогні ви будете варити. І в кінці додаєте 2-3 столові ложки уксусу. Уксус теж хай чуть-чуть кипне. І помішуйте, бо якщо додаєте рис і буде кипіть, може рис пристати до дна. І в баночки. Рецепт буде
Смачний.
Під відео усе буде.
Ми напишемо.
Все це буде написане. Ми закриваємо також його перший раз. Ну, доця попробувала, говорить, що смачний.
На смак як з грибами.
От.
От щось є таке, наче гриби там.
Все це буде під відео, буде все розписане, ну знімати усього його ніколи. І кожен це може зробити. Як говорила моя покійна мама, очі бояться, а руки роблять. І тепер я розкажу всі, хто дивиться моє відео, за консервацію, за кришечки. Кришечки я беру прямо з пачечки, я їх ніколи не мию. Вода в нас теж не дуже файна. От, і кладу, я їх завжди отак кладу, випарюю. Баночки теж я випарюю, я не жду, що буде там суха банка. Вона гаряча така, що її в руках не можна вдержати. І вона, дивіться, вже вона майже суха. Як осінню я достаю консервацію з підвала, виїдаємо. Баночка залишається пуста, я зразу її гарно мию, щоб не залишалося ніде нічого. Храниться вона в мене в підвалі. Несла сьогодні з підвала, під краном помила, ось водичка стекла і ставляю я її, випарюю на гарний пар. Вона гаряча, зразу я ставляю, насипаю. Не мию я ні содою зараз, нічим не мию. Скільки років я сама закриваю, сама хазяйную, не було в мене. Було, що зривало, ну це по-всякому буває. Було, що зривало і огірки, і помідори, по-всякому буває, я ж кажу. Ну, от так, от, кришечка звідти, гаряча, вона її не вдержиш у руках, і я закручую. Так що готуйте, не бійтеся, експериментуйте, добавляйте. Можна замість соку томатного, в кого немає, додати соус якийсь, ілі кетча, ілі краснодарський, руна, можна так поекспериментувати. Часник теж тут до смаку. Так що працюйте, не бійтеся, і буде зимою що їсти. Ми теж, як говорила моя мама покійна, не ликом шиті. Що вміємо, те й робимо. Бува таке, що закриваєш. Колись закривала, я вам скажу, років 15, а мо й 20 назад, редиску.
<laughs> Салат з редиски.
Приходила така газета, була в нас порадниця. А редиски вродило і не поїдаємо. Ну, давайте закриємо. Ну, я вам скажу, викидала всю. Ну, може, на любителя, не знаю. Ми не їли її. А так, доця попробувала, говорить, що смачний. Да ще з рисом. Можна і так їсти, можна і на хлібець покласти, як бутербродик буде, можна як хоч. Так що.
Так, вихід готового продукту 3 літри, 700 грамова баночка. І ще залишилось на пробу. Ось такий густенький виходить. І помічник мій.
Сьогодні в мене також день з прання. Вчора в нашому магазині купила пральний порошок рідкий. Я раніше брала рідкий в Конотопі іншої фірми. Оце так випробувати 4 літри. Значно вигідніше брати рідкий, ніж порошкообразний. Ну, якщо ви берете 10 кг, як ми в основному ми беремо порошок пральний у великих ємкостях. Хоч рідкий, хоч порошок, порошкообразний. Ми беремо, щоб хватало надовго. Ще в мене вариться на грубці на дворі ось така смакота. Два чугуни. Один великий і менший. Що з'їмо, що обріжу в морозилку. Кукурузка цукрова, сорт Бондюель. Обід. Ми ще не обідали з мамою. Таке ж
От салатів, люди добрі, от консервації і до обіднього порання. Великий. Нарізаю коровам. Доця натерла овечкам.
теля вже їсть натерла.
Теля вже їсть. Ніколи і вгору глянуть.
Тато вішають липучки в сараї, навірно, да?
Да.
Зараз піду покажу.
Відчищає від корів і вішає липучки.
50 штук уже спользували, а це вже купили сьогодні нових. Ой, пролізти. Так. Получається? Ловляться вже. Вступив. Ну що, смачного? Джавелінка, та нема там нічого. Іди їж, іди з усіма їж. Ще травичка буде. А день ще не закінчується. Без 10 два дня ми попоралися. Я вийшла вибрати помідорки. Це 20-літрове відро. Розкажу, як ми вибираємо помідори. Ми не чекаємо, поки вони достигнуть. Ніколи. Ми вибираємо їх ось такими напівстиглими. Заносимо в якесь сухе приміщення.
Щось там на ряднину, щось на покривало висипаємо в один пласт. І вони так набагато швидше достигають. А тим часом тут на ділянці також швидше такий кругооборот іде. І виходить, що от, як ми раніше вибирали по 12-13 відер, ті якраз у нас підстигають десь у приміщенні, ми їх сьогодні там переробляємо, а на наступний день вибираємо наступну партію. І так робимо. Це ці жовтенькі. Я їх лампочками зву. <laughs> Вони як чері, такі маленькі, дуже смачні, солодкі. Я, напевно, з десяток з'їла, <laughs> поки вибрала. Ну, йдемо далі. Так, показую, який пральний порошок. Це таке сьогодні моюче взяли для посуду. У нас поки що є. Але це піде сюди, у ванну. Схованка тут. Бо ніде не знайду ні фейрі, ніякого такого українського нема. Це болгарський якийсь. Руки брудні, бо помідори вибирала. Так, і вчора купила ось такий пральний порошок. Рідкий. 200 гривень, 4 літри. Угу. 4 літри плюс 300 мл ще безкоштовно. Якийсь наш український. Беру я такі порошки не вперше, а цю марку вперше. Може, десь він і дешевший. Просто в нас село привезли. Я завжди переливаю трішки в меншу тару. Ставляю сюди, тому що в такій великій не дуже зручно його по стиральних машинках І це також сюди ставлю. Тут у мене все, що про запас куплене. Так. А що хочу сказати по пральному порошку. Він зеленого кольору. Запах такий, я думала, може буде від речей пахнути таким хвоя, ментол, але запаху немає. Що саме головніше для нас з мамою, напевно, ми дуже чутливі до цих всіх хімічних запахів, взагалі до дуже таких інтенсивних хімічних запахів. Тому мені подобається, коли от постирав постільну білизну і від неї немає такого запаху, дуже такого парфумів якихось. Тому для мене це одне з найголовніших критеріїв. Так, поведу кицю гуляти. Ось і я, червона з огороду. Трошки підробились і нарешті в мене є час вивести свою кицю.
Без 23 дня. Ну, буває таке, що виводжу я його в другій половині дня два рази. Якщо зранку ніколи, то садимо городи, то полем, то консервація. Ну, нічого, він звик. Почекав трошки. Якщо дуже не втерпів, сходив на лоток. Він це діло знає. З маличку привчений до цього. Да, Бусічка? <laughs> Що в нього таке ім'я Бусінка. Там мені писали гарна киця. <clears throat> Це не дівчинка, це хлопчик. Він у нас не кастрований хлопчик. 6 років йому. Бусічка. Бусюнь. Ай, довольний. Спека в нас, якщо вірити прогнозам, он ще телегу не забрали з кінця города, бо такі дощі там усе порозмивало. Ось до сусідньої сої втік гарбуз. Здоровий там. Якщо вірити прогнозам, то на 10 наступних днів дощів не очікується. Тому, думаю, я і полуничку свою доладую, як у нас кажуть, і у квітниках щось пороблю, бо то треба там трішки лілії дообцвітали, треба повідрізати, та ромашки відцвіли, треба вирізати, бур'яни ніхто не відміняв, троянди обробити і обцвівше повідрізати. О, робота є. Це щас. Ще залишилась у мене єдина робота – попилососити в хаті і гнати корів пасти ввечері. Такого більш нічого не будемо робити. Все завтра. Зараз погуляємо. Може, хто бачив наші короткі відео, той знає, як ми в спеку гуляємо. Може, ми тут посидимо під сусідським горіхом трішки. І він полежить, і я відпочину, тому що, ну, спекотно. Вітерець, але спекотно. Так ми йдемо гуляти. Кава у нас з собою. Бусічка, Бусічка. Яким шампунем ти користуєшся? Так блистиш. Дивіться наші відео про сільське життя, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо подобається. І не підписуйтесь, якщо не подобається. Усім мил не будеш. <clears throat> Слава Україні! І до зустрічі у наступних відео.